Стаціонарного відділення обласного ендокринологічного центру не буде. Чернівецька обласна рада планує закрити один із важливих корпусів медичного закладу. Натомість влада пропонує пацієнтам декілька ліжок в обласній лікарні. Що про закриття корпусу думають пацієнти та чому важливо зберегти відділення, дивіться в сюжеті моєї колеги.
Більш ніж 100 тисяч людей з хворобами щитовидної залози та з цукровим діабетом звертаються в Чернівецький обласний ендокринологічний центр щороку. З них 1500 хворих за 10 місяців пролікували в стаціонарному відділенні. Однак стаціонарне відділення під виглядом медичної реформи невдовзі планують закрити, каже директорка центру Марина Леонова.
Було нам пропоновано закрити 54-й корпус і 10 койок стаціонарного відділення перевести в обласну лікарню гастроентерологічне відділення для надання ендокринної допомоги. Патологія щитоподібної залози і патологія цукрового діабету наша область займає перше місце по показникам серед других областей, тому що у нас є йододефіцитна зона, і тому це повинна бути профілактика, лікування, діагностика своєчасна.
Попри те, що Чернівецька область лідирує на хвороби, пов'язані з йододефіцитом, спеціалізований центр хочуть закрити. Для хворих натомість виділять місця в обласній лікарні. Однак їх кількість зменшать у 5 разів.
Амбулаторна поліклінічна допомога у нас ніяк не змінюється, тому ми будемо надавати. А що касається стаціонарної допомоги, якщо на сьогодні у нас 47 ліжок, і вони можете піти в наше стаціонарне відділення, подивитися, всі зайняті, то тепер на 10 ліжках в гастроентерологічному відділенні це буде недостатньо. Ніякої альтернативи нема, закрити корпус і все. І 10 ліжок вони відкривають в обласній лікарні.
Пацієнти, які перебувають на стаціонарному лікуванні, скаржаться, за станом здоров'я не зможуть чекати в чергах обласної лікарні, тим паче, що місць для хворих обмаль.
З 10-го року я тут постійно лікуюся, лягаю два рази на рік, весною, осінню. Дуже гарно все, обслуга. Це заклад постійно з кожним роком, це 12 років, як я тут, з кожним роком все покращується.
Треба буде, певне, ставати на чергу і чекати місяці. Ну, а що таке 10 ліжок у лікарні? Це є нічого, у нас тут 7 лише, а скільки є палат і скільки хворих.
Дуже багато хворих на цукровий діабет, і куди ці люди будуть йти? Нам потрібно капатись, нам потрібно лікуватися, а йти то немає куди. В обласній лікарні що там дадуть пару ліжок?
Район не зможе прийняти стільки людей, скільки їх є в районі, наприклад, даже. Ніякий район не витримає такої нагрузки.
Цукровий діабет потребує стаціонару, потребує тої кількості ліжок, які зараз є. І те, що його закривають, ну, насправді і зменшують кількість ліжок, це дуже-дуже погана новина для області.
Лежу, кожен рік лічуся. І от мені цей рік ампутували палець. І кожен рік я лежу тут. А як не буду я лягати, Який в мене буде жити цукровий діабет?
Керівниця медичної установи каже, стаціонарне відділення не примха, а життєва необхідність для хворих на цукровий діабет, яких в області десятки тисяч.
Саме ефективне – це стаціонар. Один раз на рік повинен хворий з цукровим діабетом обов'язково до нас лягати в стаціонарне відділення. Тому що метаболічна терапія – це обов'язково, і діагностика рання – це теж обов'язково, і своєчасне переведення з таблетованих препаратів на інсулінотерапію – це теж обов'язково. І це під контролем ендокринолога обов'язково. А 10 ліжок в обласній лікарні в гастроентерологічному відділенні – це нонсенс.
Таке рішення обласної ради політолог Михайло Шмургун вважає політично вмотивованим.
Бажання контролювати кожен медичний заклад в області, і команда Бойка займається тим, що намагається в галузь медичну повністю контролювати або поділити її своїми політичними партнерами по обласній раді. І це їхня політика. Тобто тут навіть у такий час, коли в країні війна, знаходиться місце для таким от необґрунтованим політичним акціям з боку керівника обласної ради.
Голова обласної ради Олексій Бойко закриття медичного центру не коментує. Тож де з наступного року лікуватимуться діабетики і що робитимуть звільнені медики, простим людям доводиться лише гадати. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.